Добрий день! Сьогодні двадцять восьме квітня. Сьогодні я буду підживлювати свій часник та свою цибулю, яку я висаджувала восени двадцять восьмого жовтня. Отак виглядає моя цибуля. Це мій часник. Я знаходжусь в місті Запоріжжі. У нас дощів дуже мало, тому приходиться поливати часник та цибулю. Води в нас на дачі немає, тому ми воду з собою возимо в баклажках шестилітрових та поливаємо вручну часник і цибулю. Дуже важко, бо російські солдати підірвали Каховську ГЕС, і ми на дачу залишилися без води. Так, часник та цибулю я посадила двадцять восьмого жовтня. При висаджуванні я додавала добриво нітроамофоску шістнадцять шістнадцять шістнадцять. А четвертого листопада я посадила цю цибулю. Вона фіолетового кольору. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Якийсь голландський сорт. При посадці цієї цибулі я використовувала добриво суперфосфат, засипала в рядок між цибулею. Так як земля в нас дуже бідна, я вирішила весною теж підживити цю цибулю і цей часник. Зараз будемо підживлювати. Для підживлення часнику та цибулі я взяла двадцять грамів сульфат магнію. Ось так він виглядає. Засипала десятилітрове відро з водою. Тепер беру двадцять грам. Це я вже так, вже тут двадцять грам в мене було. Так, зараз спробуємо ще раз. З кришечкою показую тридцять один грам. Ну, було двадцять грам. Тобто ми беремо двадцять грам сульфат магнію, двадцять грам аміачної селітри. Все засипаємо десять літрів води. Добре перемішуємо.
Сульфат магнію, він був мілкий, швидше розчинився, а аміачна селітра трохи повільніше розчиняється. Все треба добре розчинити в десять літрів води та поливати часник та цибулю. Бо листя вже пожовтіло, це, це за що того, що немає поливу і дуже мало дощів. Тому приходиться і возити воду, баклажками поливати, а ще треба підживлювати, щоб хоч трошки був більший часничок та цибуля. Все, і підживлюємо. Деякі блогери підживлюють біля міжряддя, а я буду підживлювати під коріння, бо дуже у нас біда з водою. І отак підживлюємо свій чесночок. двадцять грамів аміачної селітри. Отак. І двадцять грамів сульфат магнію. Підживимо і через тиждень подивимося, що буде з нашим чесноком та цибулькою. Бо у чеснока більше пожовтішали листя, а в цибульки ще тримаються, бо якийсь голландський сорт дуже гарний. Ну, а на цьому поки що все. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. До побачення, до зустрічі!